Усім привіт! Пропонуємо вам ознайомитися зі світлодіодним нічником LUNETTA ROUND від компанії LEDVANCE. Він оснащений яскравими та енергоефективними світлодіодами, які забезпечують достатньо освітлення у темряві. Завдяки своєму мінімалістичному дизайну нічник має елегантний та сучасний вигляд, що дає змогу використовувати його у будь-якому інтер'єрі. Корпус нічника виготовлений з пластику. У центрі лицьової панелі розташований матовий розсіювач, під яким розміщена кнопка вмикання та вимикання. На зворотньому боці електрична вилка для приєднання до мережі. Нічник працює від мережі 220 вольт, тому його достатньо просто увімкнути до побутової розетки, натиснути на кнопку вмикання і можна насолоджуватися приємним м'яким світлом. Колірна температура світіння складає 3000 Кельвін, це теплий відтінок. Кут розсіювання променів досягає 110 градусів. Згідно паспорту, світильник споживає лише 0,3 Вт, що означає надзвичайну економію навіть за умов щоденної роботи по 8-10 годин. Маючи діаметр лише 71 мм та універсальний сучасний дизайн, цей виріб не привертає непотрібної уваги, навіть цілодобово залишаючись увімкненим в розетці. Загальна довжина нічника 60 мм, а у підключеному до розетки стані видимою залишається лише частина завтовшки близько 20 мм. Однією з головних переваг цього нічника є наявність сутінкового датчика. За умов достатнього денного освітлення він автоматично вимикається, і після цього прилад знову самостійно ввімкнеться лише тоді, коли стемніє. Завдяки цій функції ви можете не перейматися через те, що забули витягнути нічник з розетки. Клас захисту цього виробу IP20. Це означає, що його можна встановлювати тільки у житлових кімнатах із нормальною вологістю. Гарантія від виробника складає 2 роки. Як бачимо, розглянутий нічник LUNETTA ROUND від компанії LEDVANCE є надзвичайно простим, функціональним та економічним рішенням. Його компактність та універсальний дизайн дозволяють казати про те, що подібний прилад без проблем впишеться до більшості інтер'єрів, не відволікаючи на себе увагу та сумлінно виконуючи покладені на нього функції. Дізнатися більше про характеристики цього нічника та придбати його ви можете на нашому сайті 5watt.ua, перейшовши за посиланням у описі. До зустрічі у наступних відео.